Люблю готувати. То є добре. А улюблена страва яка, Іванко? Юлічка вітається з Лідою, бажає доброго вечора. Ніна Микитенко, Богдан Турта, доброго вечора. Іночка Майстер, Анічка Вовк, привітики. Світланка Михнюк, доброго вечора, гарного спілкування. У нас пройшла гроза. Зараз вияснилось. Ой-ой-ой, гроза. Ну, гроза ще як гроза, якби не град. Привітики, Світланко, привітики. Ніна Микитенко, Давід, доброго вечора, гарного настрою, міцного здоров'я, Божого захисту. Богдану Іванка Капечук, добрий вечір. Із Світланкою Михнюк вітається Богдан, бажає доброго вечора. Танюша Чепурник, бабуся Галя, Лідочка, Аня Вовк, Свята Михнюк, щире вітання, здоров'я, миру і спокою. Бабуся Галя з Юлією Бойкою вітається, з Ніною, з Галинкою, з Іванкою, з Богданом, з Іночкою Мастером і Оксаною Андріївною. Доброго вечора, приємного спілкування, всім здоров'я, міцного сили, добра, злагоди Божої благодаті. Ніна, Світланка Михнюк, доброго вечора, гарного настрою, міцного здоров'я. Люба, прибери, будь ласка, Івана Андрієва, бо я вже не повертаюся. Люба, бабуся Галя, Світланка Михнюк, Юля Бойко, доброго вечора, міцного здоров'я. Лідочка, Інна Майстер, Ніна Микитенко, Юля Бойко, Ілюша і твоя мама Оксана, Надя Малик, Галинка, Таня Чепурник, Іванка Капечук. Доброго вечора, приємного спілкування, міцного здоров'я. Юля, дякую навзаєм. Анна, доброго вечора, Люба, баба Галя, Богдан. Гарного настрою, позитивного вечора. Юлічка Бойко, Світланка Михнюк, привітики. Богдан Турта, Тетяна Чепурник, добрий вечір. Іночка, вітає. Люблю готувати, особливо, коли є що. А от коли доводиться зробити з лайна цукерку, то нерви не витримують. Так є, Ніночко, в усіх так.
Лідочка, доброго вечора, Галинка вітається. Богдан, Люба Сафронівна, Ігор, Наталя, добрий вечір. Таня Вкусняшки, доброго вечора, Таня і всі, хто в чаті. Гарного вечора та приємного спілкування. Привітики, Таню, гарного вечора і вам. Люба, Анна Вовк, Юля Бойко, доброго вечора, міцного здоров'я. Танюша Редмі, Мі двадцять вісім, доброго вечора, Таня. Гарного настрою, крепкого здоров'я, удачі, благополуччя вам. Доброго вечора, Танюша. Дівчатка, пишемо на тему, то, що, яка улюблена страва, чи подобається готувати, яка кухня подобається вам. І пишемо, що ви вечеряли, що готували на вечерю. У нас не було води. В сім годин вечора лише тільки дали водичку. Лідочка, бабуся Галя, Анна Вовк, Богданчику, доброго вечора, миру, добра і здоров'я. Бабуся Галя, Таня Чепурних, Андрій, Богдан, Лідочка, Анна Вовк, доброго вечора, приємного спілкування, всім миру, добра, злагоди Божої благодаті. Люба, вкусняшки, Ліда, Огер, доброго вечора, міцного здоров'я. Бабуся Галя, Юлія Бойко, дякую. Інна Майстер, Танечка Редмі, привітик. Бабусю Галю, доброго вечора, вітається Галинка. Богдан, Таня Вкусняшки, добрий вечір. Чел, привіт всім. Бабуся Галя, Інна Майстер, дякую вам теж всього найкращого. Ніна Микитенко, я люблю готувати, якщо знаю, що маю готувати, або якщо щось замовила. Якщо треба ще придумувати, що готувати, то й натхнення немає що зготувати. А страви люблю різні, аби смачно, але багато не їм. Ну, я знаю, Ніночко, що ти багато не їси, бо по твоїй фігурі видно, що ти така ізящна жіночка.